Звук чуєш?
Ні.
Звук водички.
Где водичка?
А, в лісі тут знаходиться водичка. Ва, я вже щось бачу. Ага.
Где?
До якийсь міст є. Дерево впало, до сосна.
Где?
Угу.
А тут мостик между.
Водичка. Я думаю, що навіть пити, мабуть, можна.
Мама, а тут маленький.
Я думаю, що звідси вона і береться, ця вода.
Мостик, бачиш який?
Ага.
Угу. Вау!
Где?
Вона прям з висоти тече, Іваник, дивись, не впади.
О, так може, да, мама?
Да, прямо там звідти високо тече, тече там.
А то наверное. Я. Палка.
Дала палка по жопі?
Ага.
Ну, так і надо.
Ага. Не, папа не сюда.
<laughs> По ножки палка дала.
Ага. Мне бросила.
Ваня з бульками йде, да? Мама, вот, вот. Я вся в бульках. Ти дивись під ножки, бо тут камні, Іванчик.
Она будет.
Тут треба уважно, Іванчик, іти, дивись впереді, які камні, бачиш?
Ну да.
Час лоба розіб'єш.
Іди он по ліву сторону, не йди там і камінь.
Бачиш?
Тут легше.
Тут камні дуже, вон.
І що воно там пише? Воно, да, мигає зеленим.
Ну, коли ти проходиш, воно считає тобі.
Ха-ха. Так, три людини зайшло.
Ну, якщо Іванчика побачимо, то.
<laughs> Прикольно. Сканер просканірував, скільки людей увійшло в ліс. Угу.
Вот.
Куди ми підемо? Направо, наліво?
Ну, право, да.
Йдемо туди, зайка, йдемо направо.
Где вело?
Туди направо.
А где вело?
Ліво там.
Там ліво.
Там дорожка йде.
Сюда?
Да, но ми туди не йдемо.
Ми підемо сюди направо, там чути звук водички. Може, там водопад якийсь є.
Ага.
Тихо, тихо, дивись під ноги, Ваня.
Акуратно. Тут бачиш, яка дорога?
Ага.
Там ще щось є, он до указателі якісь.
О, а
Ми вже дуже-дуже високо.
Люди гроші платять. Походи.
А, да, у нас тут походи безкоштовні.
Ну. О, господи. Змія чи це вужак?
Це вуж?
я не бачу.
Не, змія.
Це змія?
Навірно.
О, Ваня, ти бачив змію? О!
Маленька.
Маленькая?
Угу.
А! Капець! Як черв'ячок якийсь.
Еще мама, мама.
Ну, заховалася вона.
Все, фу, мама ж перелякалась.
Я вот такая, да? Лавочка.
Да.
Дійшли? Майже.
Вау!
Бач, Ваня, як ти високо забрався.
Да.
Отак ішов, ішов по лісі, йшов. І такий вид гарний.
И еще лавочка. Хочешь на?
Да. Вот вона.